Перелік сьогодні по Одесі, який ви вже надали нашим глядачам, він дійсно вражає від тих об'єктів, які на сьогодні зазнали наслідків цієї ворожої атаки. Дійсно, понад десяти безпілотників атакували Одесу, власне, збираються у так звані рої і потім намагаються атакувати відповідно ті визначені цілі, які в них запрограмовані. Щодо тактики, то це, я вже сказав, збирання в рої, відповідно, намагання атакувати з різних боків визначені цілі. І, звичайно, ми говоримо про використання ворогом різниці у висотах. Тобто вже понад там два кілометри ворог намагається атакувати цими шахедами, тому що це ускладнює роботу, зокрема, мобільних вогневих груп. Тут немає військової таємниці, тому що, відповідно, стрілецька зброя там вже не завжди дістає до цієї цілі, відповідно. Хоча сьогодні треба зазначити, що і мобільні вогневі групи відпрацювали максимально на високому професіоналізмі, тому що е, як мінімум сім е, шахедів було знищено, відповідно, саме мобільними, мобільними вогневими групами, і знищувалися інші безпілотники протиповітряної оборони. Тобто ворог сьогодні, звичайно, планував собі наслідки цієї терористичної атаки набагато гіршими для нас, ніж сьогодні це відбулося. Хоча, звичайно, і це найголовніше, про що ми завжди говоримо, у нас, на жаль, превеликий жаль, є загиблі, є поранені люди, дев'ятеро з них, четверо знаходяться в медичних установах, ще дев'ятеро громадян вдалося врятувати нашим співробітникам Де Ес Ен Ес, за що величезна подяка. І сьогодні працює оперативний штаб, очевидно, алгоритм дій він є чітким для того, щоб допомагати людям, ну і ліквідовувати наслідки цієї ворожої атаки, яка відбулася. Але ще раз величезна подяка також і нашим силам оборони, які відпрацьовують і відпрацювали знищення шахедів. Причому ворог дуже часто запускає саме так, щоб ці ударні дрони пролітали над житловою частиною міста, для того, щоб було ускладнено їх збиття. Ну і, власне, уламки теж несуть собі величезну загрозу.